Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, хто і з чим до вас іде. Так, зараз. Ні, не бачу. Чекайте. Так, отак, так. Так, ну давайте чогось хочу з роботи розпочати, бо тут до вас з проханнями будуть підходити дві людини з різних боків. За день, знаєте, от <laughs> і показано, що більш за все, от коли ви, наприклад, попрацювали, хочете там чаю або кави попити, ви вже так зробили собі філіжанку кави, наприклад, і починаєте пити, і одразу до вас хтось заходить чи підходить. Будуть відволікати, не зможете навіть нормально попити, поїсти, пообідати. То не соромтесь людям казати, що хай би б зачекали. Потім показана людина, яка, знаєте, для когось з вас показана ситуація, коли людина з'явиться саме в той момент, коли ви будете, нама-, ну, це ви як, наприклад, перші кроки щось робити, а воно вам не треба. От не треба робити, бо, е, знаєте, як це буде, от якщо саме в цей момент розпочинати, то це буде дуже довгий процес і дуже повільний процес. І людина вас як відволіче, що, ну, знаєте, це не буде сказано прямою мовою, що не роби цього саме зараз. А це з якимсь, ну, з чимсь підійде до вас, відволіче вас від цієї справи, і ви не зробите от саме в той момент, як хотіли. А вже і будь-який інший момент для вас буде дійсно от набагато кращим. Це, як, знаєте, як, наприклад, ваш янгол когось там до вас підсилає, направляє до вас, щоб спрямувати вас трошки по-інакшому. Ну, це добре. Тепер, хто із чим до вас прямує? Ви тут чекаєте людину, ви навіть виходите на зустріч. Це Тут такий втомлений чоловік, чи це кур'єр, який вже просто от сил немає розвозити якісь там, ну що він там розвозить, чи це хтось з ваших знайомих. Знаєте, коли людина вже от просто, ну, знає, що треба зробити, але мріє вже про відпочинок, отак виглядає. Знаєте, коли вже дихати складно людині. Потім показана жінка, яка намагається як втікти від чоловіка по роботі спілкування, не хоче з ним зайвий раз спілкуватись, бо знає, що от як зачепить, то це надовго. І він до вас прямує, <laughs> він, ну, це з якоїсь роб... там є причина в нього, чому він до вас прямує. Але я так розумію, що десь вас тільки в спину і побачить. Угу. Отут для когось з вас показано, що чоловік вас дуже чекає, що не, не він до вас прямує, а він до, від вас першого кроку чекає. Може бути і по роботі, може бути і якась там інша між вами ситуація, десь ви спілкуєтесь. А ви весь час обходите його стороною. Він все ж таки налаштований на спілкування з вами, навіть якщо ви думаєте, що ви там не йдете, не йдете до нього, то він не забуде, не забуде, він вас чекає. Отут з якимись як з дарунками прийде чоловік, приїде чоловік з букетом квітів до жінки. Слухайте, а раптом не пропозицію він вам робити буде? Бо жінка тут, знаєте, як на п'єдесталі стоїть, і вона для нього дуже важлива, і він до неї тягнеться з квітами і щось їй промов... Слухайте, тут до когось дійсно, да, тут комусь дівчата будуть робити пропозицію саме от і коробочку бачу, і про сім'ю мова, і тут, тут не просто так він прямує з далекої дороги. І не додому чомусь, а от там, де ви десь будете, робота, соціум. Десь там вас знайде. Угу.
Ось тут не буде зустрічі. Ну, давайте так, філіжанка максимум на три місяці. Показаний мені чоловік і жінка, яка, ну, схоже, що і чекає на цього чоловіка, але йому поки що нема з чим до вас іти. Це мова про, а може навіть і про двох чоловіків, або, наприклад, ви знаєте, ну, от як то один, то другий до вас приходить зазвичай. Якась робоча ситуація, але в нього поки що руки пусті, нема з чим. Тож найближчі три місяці, от, ну, може менше, але не дочекаєтесь поки що. Далі хтось чим до вас іде. Ось тут були розмови про приходьте в гості, але ніхто нікуди не піде. Найближчими днями всі лишаються в себе вдома. Як, ну, як переноситься зустріч, але на взагалі невизначений термін. Угу. Тут бачу до вас дорогу, але щось не бачу людину. Такий образ, знаєте, як примара, більш чоловічий. Це може бути так, що комусь з вас наобіцяв, що я там прийду, а насправді ні. Може бути така ситуація. Так, тут зустрічаються люди і обмін якимись знаннями, ідеями, щось один одному прояснюють. Більш чоловічі фігури, так мені бачиться. Але потім з жінкою один з цих чоловіків буде розмову мати, ну, буде переповідати цю зустріч. Щось перспективна розмова по цій зустрічі. Знаєте, коли розмова про роботу, про якісь там плани на перспективу. Так тут виглядає.
Мгм. Так, і тут теж на перспективу чоловік планує з вами зустріч, обов'язково її влаштує, але це ще не скоро. П'ять мені показують, це, наприклад, п'ять днів, а може п'яте число наступного місяця, навіть так може бути. Бо зараз є певні обмеження, і поки вони, ці обмеження не відійдуть від нього, або він від них, ем, ну, поки не буде зустрічі. Але, щоб ви розуміли, ви дійсно важлива, цінна людина для нього. І він зараз, як знаєте, як намагається зламати всі замки, щоб розкрити перед вами шлях, або собі розкрити шлях до вас. Так, тут. Угу. Так, ось тут чоловік висвітився зі своєю любов'ю, з примиренням. Це може бути родич, може бути хтось з друзів, може бути і ваш якийсь колишній, дівчата, який дуже хоче примиритись з вами, дуже. Так, тут хтось грошей принесе в сім'ю. Зароблених грошей, це не те, що щось там, якісь невідомо звідки гроші, а тут зарплатня, аванс. Таке щось. Аліса, ну, ну що це таке? І ось тут, от, тут пара, чоловік та жінка. Але вони хочуть, щоб ви до них в гості прийшли. Вони вас будуть кликати. І ось тут чоловік, якому вже не сила вас чекати. Це не він до вас, тут теж от блюдечко <laughs> навпаки показує е, тих людей, хто чекає на вас в гості. Взагалі цей чоловік дуже хоче змін у вашому спілкуванні. І тут, знаєте, як Угу. Наталіска підказала. Коли ви бачитесь іноді, але ви потім тікаєте, а от йому не подобається ця ситуація, йому не хочеться, щоб ви тікали, йому хочеться, щоб ви біля нього довше затримувались. Знаєте, буде вам про це казати. Не буду казати, що найближчим часом, але це та розмова, яка все ж, до якої він все ж таки як дозріє, отак тут показано, до якої він готується. Угу. І вже про це він з кимсь зі своїх там знайомих друзів розмовляв. Тут показана людина на літеру П, Т. Може, це ваші літери, може, когось з цих людей. Угу. О, літера. Зараз. Схожа на літеру Н, але ну, нема в мене такої впевненості. Літера М, З. Все, більш не бачу літер. Ну, ось така філіжаночка вийшла. На цьому я її закриваю. Всім щиро дякую за перегляд. І гарного дня вам, гарних людей поряд з вами. Хай до вас приходять тільки гарні люди, приємні до вас люди. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока.